12 тисяч врятованих тварин, 36 тисяч ветеринарних маніпуляцій, 40 притулків, 30 ветеринарних клінік, 20 міст України. З 24 лютого 2022 року ми всі живемо в новому світі. В той час, як мільйони залишали Україну через війну, ми вирішили, її потрібно рятувати. Рятувати людей, тварин, ветеринарний бізнес. За рік співпраці 220 клінік по всій Україні отримали допомогу та підтримку.
Кожен воює на своєму фронті, тому ми сподіваємося на подальшу співпрацю з цими організаціями, бо хочеться допомагати, творити добро, бути корисними, самореалізовуватись.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну зросла кількість притулків, а тварин в них побільшало в рази. Програмою підтримки USAVA BASED охопили 40 притулків у 9 регіонах України. Від допомоги ліками та кормами до стерилізації, протипаразитарної обробки тварин, чіпування та вакцинації.
А якщо й буде всіх такі програми, і таких програм буде більше, тобто це буде значно полегшити роботу таких, як ми. Це така колосальна робота.
Допомогу від AVMF, безкоштовні вакцинацію, чіпування, стерилізацію та лікування отримали і тварини, які мають власників, та безпритульні чотирилапі. Програмою охопили 20 міст України в 13 регіонах. Роботою забезпечили 30 ветеринарних клінік. Аби було кому лікувати тварин і в умовах російсько-української війни, і після перемоги України, 210 фахівців відвідали конференції і форуми в Німеччині, Польщі, Чехії та Франції. Крім того, закуплено комп'ютерну техніку для навчання, здійснено переклад спеціальної літератури.
Перемогу України на полі бою нині виборюють 30 членів USAVA. Ветлікар Олексій Притула під час евакуації захисників з Донеччини отримав поранення, в результаті втратив ноги. Лікування та протезування незламного лікаря профінансовано AVMF.
Наша бригада приймала участь в звільненні Ізюму. Перед виходом на Лиман мене перевели в медевак виконувати завдання по евакуації поранених і загиблих хлопців. І от якраз під час евакуації ми попали під артобстріл, і я отримав поранення.
Та, на жаль, маємо втрати. 16 ветеринарних лікарів, членів USAVA, загинули. Їхні сім'ї отримали допомогу від AVMF. Родина ветлікаря Дмитра Стрільця передала отримані гроші на порятунок безпритульних тварин.
Дмитро більше не може займатися улюбленим порятунком тваринок, що було сенсом його життя. Але хочеться, щоб хоч таким чином продовжувалося те, що він так любив. Лікарі рятують людей, а ветеринари – людство.
Але українці – незламні люди. Навіть під час війни відбудовують своє, відновлюють роботу клінік. Ми підтримали їх і допомогли. Це був дуже непростий рік. Без допомоги справжніх друзів нам було би важче вистояти. Тому вдячні за кожен долар, за кожен цент, кожній людині за порятунок людей і тварин України. Ми завжди пам'ятатимемо про це.
Шановні представники AVMF, ви найкращі, тому що ви перші були з нами. З першого дня війни ви були з нами з допомогою. Дякуємо вам. Ви допомогли нам у всіх напрямках. За це щиро вдячні.
Позаду рік копіткої праці, але далі її ще більше. Вкрай важливо продовжити програми вакцинації та стерилізації. Потрібні мобільні пункти порятунку. Для евакуації тварин із зони бойових дій необхідний транспорт. Допомоги потребують притулки та ветеринарні лікарі. Друзі пізнаються в біді. Цей рік довів: AVMF and AVMA – справжні друзі України.